Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Менше нам збирати було. Боже, я не порву.
Володя, йдемо аж туди, до другої дамби.
Так, йдемо. Так, йдемо. Це саме краще.
Стараємося максимально прикладатися до генерального прибирання, але насправді акція ця розпочалася в далекому 2006 році. В зв'язку з тим, що велика кількість була скарг, велика кількість об'ємів сміття побутового на території зони відпочинку. Я згадую, у квітні 2006 року, це 18 років тому, з зони відпочинку ми генеральним прибиранням прибрали і вивезли більше десятка вантажних автомобілів сміття. Це був рекорд. Ну і культура мешканців нашої громади змінюється на краще. Хотілося б, щоб ще більше було чистіше і красивіше з належним благоустроєм. Але з кожним роком сміття, хто би як що не говорив, в рази зменшується. Це в першу чергу в свідомості людей закладено. Ну і звичайно, що основну роботу проводять комунальні служби. А сьогоднішнє генеральне прибирання – це акція «Зробимо нашу громаду ще чистішою». Зібрало на 8 локаціях декілька сотень працівників міської ради, відокремлених управлінь, освіти, медицини, культури, управління ЖКГ, комунальних служб, для того, щоб ми і надалі демонстрували, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому закликаю мешканців нашої громади не смітити, закликаю не зволікати, закликаю долучатися. Я вчора в прямому ефірі сказав про те, що з 8 локацій добре би жителі нашої громади знайшли себе і прийшли на генеральне прибирання. Ну і саме головне, щоб люди також забрали те побутове сміття, де на протязі минулого року люди чомусь залишили в кущах, галявинах, на узбіччі, для того, щоб було в місті ще чистіше, в громаді ще охайніше, ну і з належним санітарним станом. Ну і саме головне, важливе, дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні спільно, колективно працювати для того, щоб наша громада була чистою, охайною і ще більше розвивалася.
Доброго дня! Кожного року перед Великодніми святами я зі своєю родиною беру участь у прибиранні зони відпочинку імені Назарія Яремчука. Це для нас стало доброю традицією – очищати навколишнє середовище.
Ісусу Христу! Кожного року ми беремо участь у нашій толоці по прибиранню міста, зони відпочинку, прибережної зони, різних мікрорайонів. І це дуже приємно, що ми прибираємо рідну землю, яка нас годує. Значить, моє таке спостереження, сміття мало, але тут, напевно, плідно попрацювали, як і завжди, наші комунальники, дякувати їм. Вони працюють кожен рік і кожен день, і, напевно, якщо б вони плідно не поробили тут, то б сміття було набагато в рази більше.
Ми ж тоді робили.
Та, тоді ми прибирали там.
Да, ми прибрали з Корольова і за рахунок того зменшилась кількість сміття. А тут цей рік краще. Тут так нема, ні так нема, ні так нема. То що йому сказати?